п'ятсот тридцяте Б М В курсувало центральною дорогою обласного центру. Орієнтовно о шостій ранку водій втратив контроль над іномаркою. Машина вилетіла з проїжджої частини та перекинулася. Усі, хто був в салоні авто, п'ятеро пасажирів отримали травми різного ступеню. Втім, життю вони не загрожують. В мережі миттю розповсюдилася інформація, що за кермом іномарки був працівник патрульної поліції. Він пройшов тест на медичне освідчення. Результати показали, водій був за кермом тверезий.
В автомобілі знаходилось п'ять людей. В результаті події потерпіло е, є три людини, а саме в одної дівчини перелом ключиці, в другої дівчини перелом передпліччя і, е, і руки, здається. Де ніхто не доставлявся в реанімацію, зразу ці всі особи були доставлені в хірургічне відділення, в травматологію.
Керівник патрульної поліції Рівного на ранковому брифінгу біля управління повідомив, що авто Б М В насправді водію не належить, а водійський досвід патрульний має достатній. Тож чому сталася аварія, поки не зрозуміло.
Порушив правила дорожнього руху, здійснював випередження і не врахував дорожнього покриття, чим здійснив зіткнення з бордюром і допустив перекидання даного автомобільного транспортного засобу.
Провадження відкрите за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Пошкоджений автомобіль помістили на арешт майданчик.
Злочин містить ознаки публічності, тому якщо навіть буде претензій, в принципі, зараз немає потерпілих до водія, якщо все ж буде доведено провину, патрульний буде відповідати відповідно закону.